В Білгороді-Дністровському пройшла 27-ма сесія міської ради, на якій депутати затвердили ряд важливих питань. В ході засідання було прийнято звернення Білгород-Дністровської міської ради до дипломатичних місій, представництв міжнародних організацій, розміщених на території міста та міст-побратимів Білгорода-Дністровського щодо недопущення участі російських та білоруських спортсменів у Олімпійських іграх та Азійських іграх. Нагадаємо, що в січні 23-го року на засіданні виконавчого комітету Міжнародного олімпійського комітету були оприлюднені пропозиції про допуск до міжнародних спортивних змагань російських та білоруських спортсменів. Депутати міської ради вважають, що з початком війни гасло «Спорт поза політикою» втратило право на існування. Російські та білоруські спортсмени схвалюють війну проти України, насилля, вбивства та катування наших громадян та беруть участь у парадах чи мовчки підтримують війну. Народні обранці внесли зміни до бюджету міста на 2023 рік, а саме затвердили субвенцію для надання допомоги військовим частинам, підрозділам ДПС України, правоохоронцям та Державній службі з надзвичайних ситуацій для забезпечення їх функціональної діяльності. В ході порядку денного депутати затвердили нові міські цільові програми, в тому числі міську програму профілактики та протидії злочинності «Безпечне місто» на 2023-2025 роки. Крім того, внесли зміни та доповнення до міської програми розвитку цивільного захисту, запобігання виникненню та ліквідації надзвичайних ситуацій міста Білгорода-Дністровського на 2022-2024 роки, програми сприяння призову громадян на військову службу у Збройні сили України та інші військові формування на 2023 рік, поводження з побутовими відходами на території Білгород-Дністровської міської територіальної громади на 2023-2025 роки, благоустрій території міста Білгорода-Дністровського на 2022-2024 роки, відшкодування різниці в тарифах на комунальні послуги. Міська влада та депутати завжди приділяють значну увагу медичній сфері міста, а саме закупівлі обладнання, поточному ремонту приміщень, забезпеченні лікарні необхідними медикаментами. Вперше за останні роки в міському бюджеті передбачені кошти для початку робіт з реконструкції травматологічного відділення міської лікарні в приймальне.
Віталій Володимирович, я хочу вам особисто подякувати за вашу працю і за те, що у нас вже є 20 пакетів, 20 пакетів НСЗУ, 20 пакетів НСЗУ. У нас в обласної дитячої менше в Одесі, ніж у нас в місті Білгород-Дністровську, щоб ви розуміли. Коли Віталій Володимирович прийняв посаду, було 12 пакетів. І за час його праці його на цій посаді 8 пакетів плюс до нашої лікарні. Що таке пакети, ви розумієте, да? Це фінансування лікарні, це можливість Надавати лікарям гідну заробітну плату, це можливість проводити ремонти, це можливість далі розвиватися. Люди вже довіряють лікарям, довіряють лікарні і знають, що в нашій лікарні є багато сучасного обладнання, де можна провести діагностику, де можна зробити операцію. Наразі вже відкрито, Віталій Ілліч, да, відділення реабілітації.
Виділені кошти на продовження ремонту укриттів в дошкільних закладах та закладах середньої освіти, харчоблоків, спортивних майданчиків і на удосконалення бази ДЮСШ. Міський голова подякував Департаменту економічного розвитку за співпрацю з компанією DAI Global LLC в рамках реалізації проєкту USAID підвищення ефективності роботи і підзвітності органів місцевого самоврядування Говерла. Завдяки плідній роботі Білгород-Дністровська міська рада безкоштовно отримала майно, в тому числі міні-екскаватор, навантажувач, відвал сніговий, траншейний ківш та інше обладнання. Передбачені кошти на поточний ремонт вулиць та тротуарів згідно титульного списку, проведення реконструкції мереж водопостачання та водовідведення. Плідна робота депутатських комісій напередодні пленарного засідання дала змогу оперативно попрацювати на сесії, розглянувши 83 питання, які майже всі були прийняті. Олеся Самчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.